Подвоєна охорона, нуль простоїв. Міжмережеві екрани забезпечують безпеку від загроз. Якщо брандмауер виходить з ладу, захисний щит опиняється під загрозою. Це створює ризики для підприємства, включаючи несанкціонований доступ і витік даних. Це може заважати нормальному трафіку, викликаючи збої в мережі. Тому важливо підтримувати безперебійну безпеку мережі з мінімальним простоєм, щоб підтримувати безперервні та надійні послуги. Якщо стався збій, трафік потрібно перенаправити на пасивний екран. Але під час переходу сесії T C P перериваються і дані користувача не синхронізуються. Аварійне відновлення мережі. Як перехід екрана забезпечує безперервність. Функція високої доступності міжмережевих екранів важливою для забезпечення безперервної безпеки та стабільності мережі. Брандмауери Z S серії, що поєднують H A, захист від загроз і простоту управління, підходять для різних бізнес-ситуацій, від малих до великих компаній. Брандмауери можуть бути активними або пасивними. Це відео про активний режим. В активному режимі два брандмауери працюють одночасно, що підвищує ефективність балансування навантаження. Якщо один брандмауер не працює, інший швидко підключається, щоб підтримувати послуги. Після налаштування H A у групі нуль активним брандмауером є пристрій А, а пасивним – пристрій Б. У групі один активним брандмауером є пристрій Б, а пасивним – пристрій А. Це дозволяє балансувати трафік послуг між двома брандмауерами. Поширені несправності мережі включають наступні. Збій програмного або апаратного забезпечення на активному брандмауері може призвести до зупинки системи. Брандмауер вимкнений. Приклад: модуль брандмауера видалено. Ручне переключення. Симулюємо серйозний збій. H функція брандмауерів Ruijie дозволяє швидко переключати трафік. Завдяки цьому програми користувачів не відключаються через втрату пакетів, а відео та файли завантажуються без перерв. Переключення актив-пасив забезпечує безперервність.